Твій загострений спекою меч ще блищить гіркотою металу, і стина свіжі голови з плеч, відтина язики на поталу гострозубим юрбищам зівак, що готові в країну продати, за червінці чи просто за так, аби плакала згорблена мати, що її знавіснілі сини все шматують старечє тіло. І не треба нам, браття, війни, міжособиці діють уміло, брат на брата супліку дає, а братає їх тільки горілка, продають і чуже, і своє, наче шльондра чи зганьблена дівка. Відчиняють ворота Москві, запускають у хату чужинців. Українці, чи є ще тут живі? Ох, немає вже тут українців. Мова змішана раз через раз, і чужинські звірячі закони, бо за нафту російську і газ вибиваєм шалені поклони. Час розплати, братове, настав. Почекати ще рік, а чи 10, як зухвала і рідна Москва нас відпустить, боюсь, не прийдеться. А це відповідь любителям слов'янофілам. Я різка, як шипучка, чи, може, шампана, чи ота мінералка у келишку пана. Я кажу аж занадто відомі вам речі, одягніть свіжий досвід на згорблені плечі. Ви так сильно пізнали важкі постулати, та не знали ви, пане, у кого спитати про реалії грізні із нашого дому. Тої правда, мій пане, не скажеш нікому. Бо слова затяжкі є для людського вуха, і тому-то, мій пане, ніхто вас не слуха. Це цинічно, шановний, казати про мову і десятки чужинців писати в промову. Це облуда, мій пане, отак віршувати і москалика брата не гнати із хати. Це негідно, мій пане, плодить басурманів, щоби кожен опісля обрав отаманів, що шматують і нищать мою Україну, бо з таким отаманом недовго загинуть. Недостойно, мій пане, і геть нечестиво нас єднати в слов'янства жалючу кропиву. Ми давно розділились, чи було єднання? Не любов то, мій пане, не диво кохання, пропаганда чужинська про псевдобратерство, коли брат гнобить брата і пре в міністерство, коли псевдобратерство зростає всевищість, коли вкрасти історію навіть не ницість, коли людство гнобити і вигнати в рабство називається просто слов'янське братство. Я не хочу, мій пане, такої родини, і мечем захищу славу й честь України.